Речі, зараз прийшло на думку, ну, це більш популярно в західних компаніях, людям, ну, досить часто, не знаю, як зараз, тому що пішов тренд все-таки якраз на непопулярні рішення, на звільнення, на скорочення по всьому світу, але є таке поняття, як сабатікал, тобто коли тобі дають досить тривалу відпустку без збереження заробітної плати, але зі збереженням місця для тебе, щоб тобі було куди повернутися.
Мгм. Так, звісно.
А, от, можливо, це ще один вихід, щоб людину не скорочувати, а все-таки дати можливість. Хоча от я як там з позиції операційного директора, да, там, або власника бізнесу розумію, що, наприклад, ми там домовляємось з тобою, Маш, ти іди в сабатікал, ти втомилася, а, або навіть ти не втомилася, але <laughs> компанія не може тобі платити, компанія втомилася.
Так, звісно.
А, давай ми дамо один одному відпочинок. Наприклад, ти там ідеш на три місяці в відпустку для того, щоб перепочити. А, але я, наприклад, ну, не можу прогарантувати, що через три місяці я зможу оплачувати працю цієї людини.
Мгм.
От як бути в ти? Блін, фігова ситуація насправді. <laughs> Що краще зробити?
Але це, е, але це дуже хороша ідея, ну, варіативність от думок в таких ситуаціях, коли ми розуміємо, що ми е, зійшли, е, зайшли в е, тупік в нашій співпраці, і розгляд таких варіантів, да, не просто завершити співпрацю згаряча чи піти на цей випробувальний період, який нікому допоможе, а дійсно відпочити, і за цей час і людина перезавантажиться, і зрозуміє, чого вона хоче.
Все-таки скоротити?